Послухайте до кінця. Чому? Тому що якщо це слово проб'ється до тебе, в твоє серце, ти принесеш славу Богу, чуєш, сину? Ти принесеш славу Богу, тому що Бог звершить все те, що ти навіть собі уявляти не міг. Через кого? Та через тебе. І все ж таки Йоанна 5:8 спочатку і до кінця, тому що в більшості в церквах люблять початок прочитати або кінець речення, але не все. Тому що якби прочитали все, то знали би, що Бог може все. Правда? І всі кажуть, правда. Хороший приклад. Неправда. Бог може все тільки через силу, яка є у вас. А чи є у вас ця сила? А яка це сила? А це сила Духа Святого, яка дарована нам. Адже ж Христос і сказав до апостолів: чекайте, і ви отримаєте в дар силу Духа Святого. Навіщо? Щоби прославився Отець. Саме Христос був помазаний Духом Святим. Саме ми маємо бути хрещені Духом Святим. Але не угасити Духа Святого, а жити Духом Святим, горіти Духом Святим, нести цей вогонь людям. І цей вогонь буде спалювати всю нечисть, щоби засіявся новий врожай. Старе все минуло, воно трухлявіє, воно зниває. Ми заораємо це все. Заораємо з ким? З Духом Святим в ім'я Ісуса Христа. Словом заораємо. Просто заораємо і все. І посіємо нове Слово Боже, Євангеліє. І тоді ми побачимо той врожай, як люди будуть прозрівати і казати: Боже, де я був, в якій тюрмі мене тримали? Ще й в ім'я Ісуса Христа годували помиями свинячими. А ми топтали все це. Слухай, хто бажає. Йоанна 15:8. І через те Отець здобуде славу, що ви дасте багатий врожай. І станете моїми учнями. Я живу справді в Його любові. Я люблю Христа. Чому? Бо я люблю Його Слово, я люблю Його заповіт і я люблю Його вчення. Воно дуже просте.